Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, друзі, з осінніми днями. Всміхається небо блакитне над нами. Середина жовтня, а сонце пече. Намалює засмагу, як підставиш плече. Чи довго нам грітися в променях ніжних, чи ждати дощів або опадів сніжних, розкажуть синоптики вам вустами тернополян.
Всім привіт! Мене звати Вітання. Я всім <clears throat> хочу побажати гарного дня. За прогнозами синоптиків, 14 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, але може обійтися без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер поривчастий до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень від 20 до 25 градусів тепла.
Доброго дня, мене звати Діана. В Тернополі буде мінлива хмарність 14 жовтня, також без істотних опадів. Вночі та вранці туман, вітер поривчастий до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 7 до 9 градусів тепла, вдень 21-23 тепла.
Тепло на дворі, але тривога часом підкошує серце і ноги. Спокій знайдемо, як повернуться рідні, всі, хто відвоює області східні. Будьте здорові, бережіть близьких і не чекайте вдома температур низьких. Зустрінемось на вулиці. Па-па, ваша Оля Соболяк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.